Вітаю, друзі! Сьогодні свіжий новий осінній огляд на Yamaha Jog S A тридцять шість J Petit. Чесно кажучи, вперше дана моделька в мене на продаж. В чому різниця, я навіть вам не скажу, ще не цікавився. От не знаю, мабуть, ввечері поцікавлюся. Чим вона цікава? Це простенька тридцять шоста модель, але вона свіжа по роках, не знаю чому. дві тисячі п'ятнадцятого року, можливо, вже з оновленою системою впуску, ага, але ні, бачите, якби не п'ятдесят п'ята моделька, тут є допал газів. Ну, коротше кажучи, цікавий свіжий петіт і дуже рідко бувають в червоному кольорі, от вкрай, вкрай не, не, не часто. Чому? Тому що червоний колір, як правило, вигорає на сонечку, але коли він приходить на продаж, зараз я вам покажу, як він шикарно виглядає. Це перламутровий червоний такий колір. Він настільки круто виглядає на сонечку, ну от просто, не знаю, постараюся вам показати глибину, хоча, мабуть, не вийде. Камера не передає цієї красоти, цього блиску, цієї глибини. Ну, коротше кажучи, дуже-дуже красиво пофарбований. Кенді, здається, якось так цю фарбу на-, називають. Це рідна заводська фарба, от, як ви бачите, зверху у нас ідеальний стан. От чим буду починати з того, що дійсно кидається в очі. Кидається в очі от дійсно фарбування. Воно настільки красиве, наскільки якби от може прийти пластик з Японії в червоному кольорі. Дуже-дуже давно не траплявся. Так, е, що, оригінальна фарба, наклейки. Тут був кошик, як ви бачите, є два отвори під різьбу. Сюди вставити спеціальні такі подовжувачні, ну, подовжувачі, і ставити собі кошик. Бо хтось мені писав, як тут кошик поставити, там ж немає отворів. Отвори потрібно зробити, якщо їх немає. От, інколи є. Значить, тут стояв кошик, скоріш за все, користувалася якась жіночка ним. Коротше, дивіться, по петіту гума Dunlop передня і реально нова, без ніякого перебільшення. Масляна гідравлічна вилка з гофрами, які захищають там від бруду, від пилу. Тобто він для села також непоганий варіант, але доглядати потрібно. чотирнадцять тисяч сімсот кілометрів майже пробігу. В прекрасному стані з рідними зеркалами. От такі прийшли зеркалики. Один ключик. Рідне сидіння. Сидіння відрізняється від тридцять шостої моделі. І причому О, дивіться. Е, три сидіння. Воно більш якесь пласке, як ви бачите, таке як. Не знаю, коротше кажучи, велика, щоб різниця я не сказав би, але якби відмінності є. Тобто сидіння відрізняється трошечки по дизайну від тридцять шостої, але я думаю, плюс-мінус те саме. По сидінню є питання, дивіться, прийшло воно з Японії, але щось тут японець заклеїв. І два невеличких таких поривчики, бачите, є. І за таких моментів приходиться перешивати, друзі, сидіння. Це, ну, незначна штучка, тому продаю з оригінальним оцим чохлом, з оригінальним сидінням. Але в подарунок дам ще вам, друзі, чохол на перешивку або перешию, якщо потрібно. Так що при купівлі опцію, яка вам більш подобається, обирайте. Далі. Приїхав я з шоломчиком. Бачите, він сюди залазить, але так, в натяжечку зачиняється замок. Але зачиняється і влазить. По року випуску, як ви бачите, п'ятнадцятий рік. Це, мабуть, сама свіжа тридцять шоста, яку я зустрічав. В основному це одинадцятий, дванадцятий. А тут все сходиться. п'ятнадцяте нуль третє. Чистенький бак. Все чудово по скутеру. Взагалі, от червоний колір дуже шикарно виглядає. По лівій частині буквально ось там дві-три невеличких подряпинки. Бачите, от сонечко вийшло і взагалі скутера практично не видно. Воно так відбивається от від, від сонечка пластик, що його поганенько видно взагалі. Зараз поставлю трошечки в тінь. О. Ну, шикарно виглядає. Так, по клювчику, в принципі, взагалі питань немає. Ні подряпинок, нічого. Ідеальний стан. Голова. Голова аналогічна. Ну, не покажу я, мабуть, колір все-таки не вийде. Камера не передає такого, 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 такої штуки. А ось, дивіться, можна. Ну, все, з фарбою закінчили. Зрозуміло, що красиво, горить. Так, побігли далі. І по правій частині тут у нас також жодної подряпини нема. Тобто по пластику, ну просто новий стан. Взагалі без перебільшення, тільки ось отут три таких крапочки і невеличка ось тріщинка взагалі. Манюсінька, бачите? Ось мій ніготь. Вона нічого тут не, не тріскається далі, не бігає. Але якби є, бачите, от невеличка.
Так, здається, показав. Це єдиний нюанс, що є по скутеру. Рідний амортизатор живий, задня гума також Dunlop. От, в стані десь відсотків п'ятдесят залишилось. Дуже непогана гума, що задня, що передня, можна ще тисяч, тисяч п'ять-десять проїхати на, на цій гумі. І, відповідно, стан шикарний. Так, показав, що шолом, але не під, показав, що під сидінням. Під сидінням все чудово, все чистенько, питань немає. І, в принципі, скутер взагалі, як на мене, практично ідеальний стан. Yamaha, один ключик рідний. Заведемо, послухаємо. Оп. Поворотник працює. Світло, ближній, дальній і поворотничок. Все працює. По електриці все працює. Стрілочка на бак також працює, все чудово. Рівненько, тихенько, прекрасно працює двигун. Дивіться, навіть шолом не падає, настільки рівненько працює двигунчик. Часи пробігу тут взагалі копійки, друзі. Це реально без, без перебільшення новий апарат. шістнадцять тисяч для... Ой, чотирнадцять. чотирнадцять тисяч пробігу у нас тут у джога. І це взагалі нічого. Не можу шол-, шолом одягнути. О, все. Ну що, невеличкий тест-драйв. Так, в принципі, все зрозуміло. По варіаторній системі тут також все рідне. Все японське, і варіатор, і ролики, і ремінь, все, все супер. Так, по джогу от, е, максимально цей варіант цікавий, тому що я, скажімо так, з вирогідністю вісімдесят-дев'яносто відсотків можу сказати, що на ньому їздила якась жіночка.
От, і відчувається стан по скутеру гарненько, тихенько працює. Вигляд відповідний тут, ну, взагалі шикарний стан по пластику, червоний, такий яскраво-червоний перламутровий колір. І біжить він, я вам скажу, відповідно. Їдеш, ну. Нічого собі він їде. тридцять. Це на які? На другій передачі їдуть тридцять на тій машині. Бачите, яка економія? Скутером обігнав автомобіль. Так, ну що я можу сказати? Вогонь апарат, шістдесят п'ять їде, там щось таке в тому районі. І по стану взагалі, як на мене, ідеальний. Весь в ріднюньких запчастинках, фарбі. Чистенько, тихенько працює на дорогій гарній гумі Dunlop. Так що, друзі, встигніть, як то кажуть, купити, тому що стан відповідний. Ну і підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити от такі пропозиції. Тим більше осінь, зима – це найкращий час для купівлі скутера. Готуйте коня з зими. Тобто порада дійсно актуальна. І не забувайте за телеграм-канал. Там є інші пропозиції. Побачимось в свіжих оглядах. Всім дякую. Доброго вечора, друзі. Як завжди, рубрика «Варіаторна система». Цього разу вам покажу її у Jog Petit. Jog от з таким номером двигунчика. Майбутній власник може перевірити. Що у нас по розхідничкам? Дивіться. Yamaha оригінальний ремінь п'ять ес те в прекрасному стані, взагалі, як, як новенький. От, далі. Jog, до речі, свіженький, п'ятнадцятого року, як і його варіатор. Дивіться, в якому стані варіатор. Все гарненько, все в прекрасному стані. По колодках щеплення видно, що все супер. Так. Ролики оригіналі Так, відсотків десять, можливо, десь двадцять зносу є, але ще тисяч десять поїздять без проблем. Тарілка варіатора. Також все добре. Передній варіатор. Також все гарненько, все чудово. Тобто по варіаторній ніяких питань, ніяких вкладень найближчих тисяч десять-п'ятнадцять не потребує. От через тисяч десять глянути треба, в якому стані будуть ролики. І далі собі насолоджуватись, кататися. Така варіаторна в такому стані, задній ремінь, задній варіатор, ремінь і передній от відходять в районі двадцяти-тридцяти тисяч кілометрів як мінімум. Головне, дивіться за роликами, там в районі п'ять-десять тисяч кілометрів хоча б поглядайте.